Кафедра охорони праці і навколишнього середовища. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на базі галузевої лабораторії наукової організації праці та ергономіки. Першим завідуючим кафедри була така відома особистість Ожогін Володимир Якович, але теперішню назву кафедра носить з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році. Спочатку наукова діяльність кафедри було спрямована на розвиток програмного навчання, використання технічних засобів, активних методів в навчальному процесі, вивчення і поліпшення умов праці в будівництві. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року впроваджено нові напрями підготовки фахівців на кафедрі. Це екологія і охорона навколишнього середовища, напрям спеціалізації екологія в будівництві. Перший випуск відбувся в дві тисячі третьому році, і підготовка фахівців на даний момент здійснюється на засадах сталого розвитку та міжнародної мобільності. Роль кафедри в загальноуніверситетських процесів вона полягає в тому, що підготовка студентів здійснюється на всіх факультетах екологічної дисципліни екологічного спрямування, дисципліни охорони праці та безпеки життєдіяльності, нормативно-правові дисципліни. Кафедра є випускаючою за спеціальністю сто один екологія, бакалаврат, магістратура, доктор філософії, це галузь знань природничі науки. А також у зв'язку з потребою посилення природоохоронних заходів, технологічних процесів будівництва, взагалі в будівельній галузі, на кафедрі було започатковано і ліцензовано спеціальність сто вісімдесят три, це технологія захисту навколишнього середовища, галузь знань виробництво та технології. На даний час на кафедрі кафедра є випускаючою за спеціальністю сто вісімдесят три бакалаврат. Кафедра здійснює підготовку за третім рівнем докторів філософії за спеціальністю двісті шістдесят три цивільна безпека. На кафедрі в даний час проводиться активна робота по підготовці докторських та кандидатських дисертацій. Тільки за останніх п'ять років на кафедрі було захищено дві докторські дисертації, підготовлено до захисту одна докторська дисертація і захищено п'ять кандидатських дисертацій. На кафедрі на даний час працюють чотири доктори наук, шістнадцять кандидатів наук, шість старших викладачів і вчені звання з них мають п'ять професорів, одинадцять доцентів і один старший науковий співробітник. Коли ми розглядаємо напрямки наукового розвитку в кафедрі, то це і контроль за вмістом шкідливих речовин в повітрі, це екологічні і технологічні ризики і вплив шумових, шумозахисних властивостей будівельних матеріалів, розвиток технологій зеленого будівництва, вплив будівництва на кліматичні зміни і, та, і багато інших. Нещодавно був отриман грант Європейської комісії в рамках багаторівневої місцевої, національної, регіональної освіти і навчання щодо галузі кліматичних послуг. І цей грант стосується саме будівництва, тому що будівництво є кліматозалежна галузь в цьому напрямку. І основним координатором проєкту є університет Хельсінкі Фінляндії. Ми очікуємо від цього проєкту, який буде тривати до дві тисячі двадцять третього року, очікуємо підвищення якості наукових досліджень наших аспірантів і також розвиток нашого дослідницького потенціалу. Крім цього, на кафедрі діє програма ООН, це відновлення і розбудови миру, етап другий, програми онлайн-тренінгів, серед яких і стратегічне управління з техногенно перевантажених регіонів, і державна екологічна політика, і також екологічна свідомість, і так далі. Тобто ряд цих тренінгів були відвідані, були націлені для проходження аспірантами онлайн-курсів і, відповідно, їм було видано відповідний сертифікат. Матеріальна база кафедри складається із лабораторії охорони праці та безпеки життєдіяльності, з біоекологічної лабораторії і лабораторії параметрів навколишнього середовища. Крім цього, на сьогоднішній момент в рамках міжнародного гранту обладнується комп'ютерний клас для вивчення студентами курсів зеленого будівництва і надання кліматичних послуг експертам будівельної галузі. На сьогоднішній день перспективними напрямками для розвитку кафедрами є мікробіологічне дослідження будівельних конструкцій, дослідження шумозахисних властивостей будівельних матеріалів, інноваційні інформаційні технології моніторингових систем, якісний кількісний аналіз проб. І ми вважаємо, що ми маємо достатній потенціал для реалізації цих напрямків і для розвитку кафедри в майбутньому.